Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що дуже веселе, цікаве і рухливе. Вгадаєте, що це?
М'яч скаче по траві, сміх і радість у мені, граєм з друзями гуртом, весело у нас кругом.
Так, правильно, це ігри з м'ячем. Я покажу вам, як можна весело грати з друзями або з родиною. Будемо бігати, стрибати, ловити м'яча, все на свіжому повітрі. Готові? Тоді вперед! Нещодавно ми з мамою, татом і друзями ходили на пікнік. Було дуже сонячно і тепло. Ми їли смачні бутерброди, пили сік. А ще ми взяли з собою м'яч. Я так люблю м'ячики, вони веселі й ніколи не дають нудьгувати. Дивіться, ось наш м'ячик. А тепер я покажу вам, як з ним можна грати. Перша гра – доганялки з м'ячем. Один гравець кидає м'яча в іншого. Хто піймав, той кидає далі. Тільки обережно, не кидай сильно. Наступна гра – вишибали. Гравці стоять посередині, а двоє по різних боках кидають в них м'яч, намагаючись вишибити. А той, хто всередині, мають тікати від м'яча. А тепер футбол. Збираємо друзів, ділимося на команди. І вперед, забивай голи. Ще одна крута гра – волейбол. М'яч летить через сітку. Не дай йому впасти на землю. Командна гра. І всі радіють. А ось і баскетбол. Потрібен кошик або коробка. Беремо м'яч і намагаємося закинути його всередину. Хто більше разів влучить, той виграв. А ось і боулінг з м'ячем і пляшками. Ставимо порожні пляшки в ряд. Це кеглі. Катаємо м'яч і збиваємо їх. Сміх, шум і багато радості. Ще є дуже весела гра. Їстівне, не їстівне. Я кидаю тобі м'яч і називаю предмет. Якщо це щось їстівне, ти ловиш м'яча. А якщо не їстівне, відштовхуєш. А тепер городки з м'ячем. Будуємо фігурки з дерев'яних паличок або пляшечок. А потім кидаємо м'яч, щоб їх збити. Правда, цікаво, а ви в які з цих ігор вже грали?
М'ячик скаче по траві, сміх і радість у мені. Граєм з друзями гуртом, весело у нас кругом. М'ячик, м'ячик, стрибай, грай, разом з друзями гуляй. Футбол, волейбол і сміх, гра з м'ячем для всіх, для всіх. На пікніку чи у дворі, з м'ячиком весело в грі. Тож бери і грай щодня, м'яч це скарб, це дивина.
Ось скільки цікавих ігор з м'ячем ми сьогодні вивчили. Ви були дуже уважні, молодці. До нової зустрічі. У наступному відео я розповім вам щось ще цікавіше. Не пропустіть, обов'язково приходьте. Па-па!